Ось ця машинка в нас є ювілейна, вона десята. В цьому приміщенні в нас сплели сіточки. Ми збираємо продукти харчування, засоби гігієни, зубні пасти, зубні щітки. Наша благодійність була направлена на допомогу діткам малозабезпечених сімей. У нас рвали сітки на дорозі по всіх куточках. У нас сітки розходилися, як гарячі пиріжки. Нам привозили речі, віддавали, відвозили біженцям, привозили продукти, ми їх перебирали. Якщо хтось просить по допомогу, нам це реально під силу допомогти, ми завжди відкликаємося на це. Ми загрузили бус і поїхали в одну з гарячих точок. Тобто ми їхали, можна сказати, просто нікуди. Хлопцям треба було завести їжу, необхідні речі, які їм були потрібні. Ми робимо час на один результат. Доброго дня, мене звати Кочубей Яна, я волонтер, благодійна організація «Благодійний фонд Я допомагаю дітям». Наразі після двадцять четвертого лютого в нас ситуація змінилася. Всі, якби ми працюємо на один результат, ми допомагаємо нашим Збройним силам України, які нас захищають. Це наш є волонтерський пункт, на якому ми збираємо допомогу. Ми збираємо продукти харчування, засоби гігієни, засоби догляду, побутова хімія. Це те, що може знадобитися вдома, це може бути наш, те, що речі, які потрібні в побуті. Тут у нас те, що в нас йдуть на гарячі точки, це печиво, цукерки для хлопців, це те, що можна швидко приготувати, мівіна і каші, які швидко запарюються, це перев'язочні матеріали, засоби догляду, засоби гігієни, нижня білизна, чай, кава, сушня. Ми благодійна організація, благодійний фонд «Я допомагаю дітям». Офіційно зареєстровані чотирнадцятого травня дві тисячі вісімнадцятого року, а так більше вже шести років займаємося благодійністю. Наша благодійність була направлена на допомогу діткам, діткам-сиротам, дітям за благо малозабезпечених сімей. У нас є за нами, ну, якби закріплено два заклади, з якими ми допомагали. Це школа-інтернат села Ситківці Немирівського району, зараз це Гайсинський район, і школа-інтернат село ес ем те Сутиски. Ми займалися допомогою діткам, але після двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року наше життя, як і всіх, змінилося. І ми переформатували свою допомогу на допомогу Збройним силам України і внутрішньо переміщеним особам. Від початку, з двадцять п'ятого лютого, в нашому волонтерському пункті, я дякую Роману, власнику цього приміщення, який нас безкоштовно пустив це приміщення. Ми тут спочатку плели сітки, то сітки в нас плели не тільки в тому приміщенні, в нас плели сітки по всьому периметру цього магазину. В нас рвали сітки на дорозі, тобто по всіх куточках, які тільки можна було. Тобто люди приходили, приносили тканину, приносили самі сітки. Тоді був, чи неважливо, чи це був дощ, чи це був мокрий сніг, у нас люди в приміщенні, де було місце, в приміщенні, на дорозі, на порозі. У нас рвали ці тканину, плели, заплітали. У нас сітки розходились, як гарячі пиріжки, тобто це нас їх забирали на військові частини, у нас приїжджали, забирали накриття адміністративних здань, у нас забирали більшу частину, ну, камуфляжні сітки, тобто які піксельні, ми відправляли на гарячі точки. Дуже був один випадок тоді, коли до тебе подзвонив телефон і представник правоохоронних органів запитав, ми плетемо сітки, і скільки це коштує. Чесно, таке запитання було дуже дивним, коли це другий тиждень війни, повномасштабної війни, і тебе правоохоронні органи запитують, скільки це коштує. Чесно, це було дуже дивно, що коли тебе запитують, скільки це коштує, я кажу, ну якщо вам потрібні сітки, ви можете приїхати до нас, вибрати по кольору, по розміру, який вам підходить, і скільки вам треба, всі ж є, що є в наявності, ви можете забирати. І прикро, що хтось може наживатися на цьому. Нам ці сітки і ці тканини приносили, віддавали безкоштовно. Нам віддавали навіть тканини в рулонах, ми їздили в район, за ними забирали. Ми з того, щоб їх не рвати, бо було шкода. З них шили балаклави, з них шили перчатки, з них шили форми. В їхньому гуртожитку теж живуть переселенці, це дітки, ну, викладачі і дітки переселенців робили ось такі фінічки для хлопців, які ж обереги для того, щоб передати нашим хлопцям в гарячі точки.
І ви передаєте їх, да?
Так. Ну, ось там передава-, передавали дитячі малюнки з аплікаціями. У нас з'явилась така ідея, ми хочемо зробити виставку ярмарок на виручені кошти, які будуть зібрані на цій ярмарці, будуть передані для наших захисників.
В цьому приміщенні в нас сплели сіточки, тобто на даний момент зараз просто немає що плести, немає самих тканин, немає самих сіток, тобто ми потребуємо самі сітки, саму тканину. З першого дня, ну, тобто двадцять четвертого лютого, було дуже дивно було, що в нас всіх спільна жага до перемоги. Навіть бабусі, дідусі, які приносили останні крупи, останні пачку солі, пачку цукру і приносили віддати, передати хлопцям. Рука, звісно, не підіймалася це брати, але вони настільки з такою душею віддавали це. Нам привозили речі, ми перебирали речі, віддавали, відвозили біженцям, нам привозили продукти, ми їх перебирали. Коли в нас от двадцять шостого лютого, це третій день, ну, третій день війни, але в нас було таке, в нас подзвонили з одних з гарячих точок, то що в хлопців не було забезпечення, ми загрузили бус і поїхали в одну з гарячих точок. Тобто ми їхали, можна сказати, просто в нікуди. Хлопцям треба було завести їжу, необхідні речі, які їм були потрібні. Ми робимо зараз на один результат. Нам приходила гуманітарна допомога, тобто до нас дзвонили, казали, я не знаю, чесно, де набрали наш номер, де набрали контакт наших засновників. Казали, що там можна приїхати у Львів, потрібен офіційний запит від вашої організації, ми їм надсилали, нам казали, яка потрібна машина, чи машина, чи бус, чи спринтер. Ми їхали і отримували. Це могла бути допомога з Польщі, або нам допомога приходила з Італії. Приходило три машини, тобто це були і речі, це привозили і продукти харчування, і засоби догляду, засоби гігієни, і продукти харчування. Одна фура прийшла з овочами, це була картопля, капуста, морква, цибуля, тобто якби досить суттєва допомога. Насправді у нас команда дуже велика. Хтось може коштами, хтось може своєю роботою, хтось може машиною, хтось може бусом, хтось може автобусом. Наприклад, наших благодійників, які допомагають нас, я навіть більше половини і не знаю особисто. Просто приносять, передають, скидають кошти. Ми за це їм дуже вдячні. Люди довіряють, підтримують на протязі вже шести років. Але якщо наразі потрібна допомога малозабезпеченим або, або переселенцям, то якщо в нас є, ми завжди, ну, з радістю допоможемо. Чи треба розкладушка, чи то треба продукти харчування, чи це засоби догляду, чи там треба тарілочку, вилочку. Тобто, якщо є, ми завжди, тобто, допоможемо. Це немає, чи когось треба перевезти, чи завести, бо є люди, які приходять, люди з інвалідністю, їх треба перевезти з одного місця в інше. Якщо в нас є транспорт, то у нас хлопці сідають, їдуть, перевозять, відвозять. Чи там треба комусь допомогти розвантажити, щось там немає. Тобто, якщо хтось просить по допомогу, і нам це реально під силу допомогти, ми завжди відкликаємося на це. Різних ростовочку. Тобто Чай, кава, сушки на компот, печиво, дитячі малюнки. Так само тут печиво, цукор, шоколадні батончики, станки, пінки від температури, парацетамол, ібупрофен, перев'язочні матеріали, потім зубні пасти, нос, зубні пасти, зубні щітки, носочки так само, це дитячі носочки, ну, для переселенців. Ну, такі тут памперси, дитячі памперси, памперси для дорослих. Ось ця машинка в нас є ювілейна, вона десята, яку ми будемо передавати вже на гарячі точки. Першу, ну, дякуючи небайдужим людям, благодійникам, які скидають кошти гривню, дві, десять, сто, тисячу, десять тисяч, хто скине десять, двадцять євро, долар. Тобто це неважливо, з миру по нитці ми змогли зібрати. Це вже вчора приїхала якраз наша десята машинка, яку ми маємо передавати на гарячі точки, тобто хлопці і дівчата, які захищають нашу державу. Я хочу чесно від себе особисто, від нашого фонду «Я допомагаю дітям» подякувати всім небайдужим громадянам, всім нашим чарівникам-благодійникам, які нам довіряють, підтримують. Кожна гривня важлива. Добро починається з тебе. Допомога, допомогти насправді дуже легко. Ти можеш прийти, допомогти, зібрати щось, поскладати, просто свою гривню, просто чашечкою кави, але допомогти легко насправді. І я допомагаю дітям, вдячна всім благодійникам, які підтримують нас на протязі шести років, які підтримують нас від початку повномасштабного вторгнення Російської Федерації на територію нашої держави. Насправді всі зараз працюємо на один результат. Всім мирного неба, все буде Україна. Слава Україні!